Здавалось, все було у власних руках, але кінцівка матчу просто була. Враження від поєдинку.
Дійсно, хороший, хороший матч хлопці видали. Гарно налаштувалися на гру. Установка була на гру, хлопці виконали її. Хочу їх похвалити за сьогоднішню гру. Вони великі молодці, класно трималися, зробили спочатку там хайбек. От, але біда наша з реалізацією, бачите, в кінці нас підвела. Ми могли закривати цей матч досить впевнено в пусті ворота, а натомість не дотерпіли трошки пару хвилин і пропустили голи. А матч був, я думаю, всім сподобався, матч був дуже хороший. Як якась шахматна партія. Цікавий матч. Дуже шкода, що ми не отримали результат, на який сподівалися. Будемо працювати і боротися далі. Хлопців хочу привітати з своїх, в першу чергу, з Новим роком. От, хочу привітати всю футзальну нашу громаду з Новим роком. От, хочу ще раз повторити, що все те, чим ми зараз займаємося, ми маємо тільки завдячувати нашій армії. Тому не забувайте підтримувати армію, не забувайте їм допомагати. Слава нашій армії і пам'ять всім тим, хто загинув за Україну.